Продовжую працювати на доставці їжі. Зараз це Uber Eats.
In 2 miles, take the Bascom Avenue exit toward Los Gatos Boulevard.
In 2 miles, take right exit 11 onto California 17 South toward Santa Cruz.
Зараз починається вже після 3 годин час пік. Буде багато автомобілів, так що не дуже зручно працювати. Тобто їздить по дорогам зараз. Але нічого не поробиш. Заказів мало. Коли, як кажуть, прилетіло замовлення, тоді і поїхав. Ось тільки на таких самих примітивних роботах можна працювати по Work Authorization, який маєш на основі програми United for Ukraine для українців.
In a half mile, take the Bascom Avenue exit toward Los Gatos Boulevard.
In a half mile, take right exit 11 onto California 17 South toward Santa Cruz using the second lane.
З лівої сторони вже пробка.
Take the Bascom Avenue exit.
Так.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto South Bascom Avenue.
Toward Santa Cruz, then keep left onto State Route 17.
Ось так.
At the light, use the left two lanes to turn left onto South Bascom Avenue.
Using the left lane, keep left onto State Route 17 toward California 17 South Santa Cruz, then keep right.
Виїжджаю на Баском Авеню.
Using the left lane, keep left onto State Route 17 toward California 17 South Santa Cruz, then keep right.
Часи пік, мабуть, треба відключати. Їздить по фрівея. Мабуть, так і зроблю. Тому що буду попадати на час доставки. Стояти в цих пробках.
Якщо говорити про іншу роботу, в даному випадку я шукаю роботу, ну, мабуть, вже закінчую шукати роботу в США програмістом. Тут все дуже погано. Ну, не в плані роботи, а в плані відношення до таких, як я. Хто приїхав по U4U програмі, або просто хто
Continue for 3 miles.
має EAD, так зване Employment Authorization Document. Всім роботодавцям не подобається цей дозвіл на роботу, і коли вони врешті-решт запитують про це, то потім відмовляються наймати, не дивлячись на те, що я проходжу всі інтерв'ю. І друге, все-таки мені не сподобалось відношення теперішнє, не знаю, як далі буде. Тобто, за моїм досвідом спілкування з роботодавцями, ну, ясно, що спочатку через рекрутерів, але неважливо, весь цей процес найму програмістів, скажімо так, в США, може, в інших професіях інше. Зараз розкажу трошки. Отже,
In a quarter mile, turn right on Lark Avenue.
я подав заяву через job site на одну вакансію програміста. Вона виявилася в штаті Оклахома. Тобто відгукнувся на неї. Вони там виставили вакансію, я відгукнувся на неї. І так вийшло, що вони зацікавились мною. Ясно, що в резюме я не вказую, який в мене статус перебування
Turn right on Lark Avenue.
в США. І, значить, відгукнулися мені, скажімо, там, у них рекрутера свого немає, а там невелика компанія сімейна, чоловік і жінка, директор і замдиректора.
Using the left lane, make a U-turn to stay on Los Gatos Boulevard.
От написали мені, що зацікавились моїм резюме, і у них перша стадія, як технічне інтерв'ю,
Just ahead, make a U-turn to stay on Los Gatos Boulevard using the left lane.
виконати
Make a U-turn to stay on Los Gatos Boulevard.
Ну да, і так поїду. А як це? А, ну да, правильно. Виконати технічне завдання, тобто по кодуванню. Ну, коротко не буду розказати, вони прислали, так сказати, посилання, де взяти проект, який треба, і так як коли працюєш, отримуєш таски, що треба зробити, і ти змінюєш. І потім сказали надіслати вже змінений проект їм, там виложити десь його і дати посилання. І все це треба було зробити за 24 або 48 годин. Чим раніше, тим краще. Ну, я його зробив за 24, відіслав. Там була одна проблема, що я шукаю роботу програміста C#.NET, а їм треба комплекс C#.NET і Visual Basic. Visual Basic — це стара програма, на ній майже ніхто, тобто стара мова програмування, на ній майже ніхто нові не учаться програмувати, а старі її забувають, тому що проекти вже теж на ній, навіть Microsoft не радить починати. Ну, в них старий проект, так що треба його теж фіксити і таке інше. Я на Visual Basic зробив їм проект, відіслав. Ну, буквально на наступний день, тобто вони не написали наступний день, що вони отримали і перевірять, дадуть їхній команді, типу перевірить. Не знаю, хто там перевіряв. Ще на наступний день прислали, що вони задоволені результатами цього першого технічного інтерв'ю. І сказали, що тепер буде онлайн-інтерв'ю з власником цієї компанії сімейної. Ну, вони розробляють цю програму для медичних там послуг окремих. І щоб я вибрав таймслоти, я їх сказав, мені будь-які задовольнить, вибирайте самі, вони призначили. І другий етап у мене був співбесіда. Співбесіда була, він все питав мене по моїм скілам і по experience у, як програміста, запитав, що я, ну і таке інше перевіряв, там, ну, в общем, як питають на технічне інтерв'ю. 1,5 години англійською мовою я все це йому розказував. От. Після інтерв'ю мені прийшло третій вже лист, чи то був четвертий, я вже забув, що вже вони задоволені спілкуванням мною і тепер хочуть призначити фінальну співбесіду, технічного інтерв'ю, щоб я вибрав слоти.
In a quarter mile, turn right on Los Gatos Saratoga Road.
Знову ж таки, я як минулого разу сказав, що вони там прислали на 3 дні різні. Я сказав, що мені будь-який влаштовує, хай вони вибирають.
Після цього ще там жінка віце-резидент прислала, запитала мене, що вони в мене вже питали перший раз, да, але ще хочуть уточнити, яку я хочу зарплату і скільки мені треба часу переїхати до них в Оклахому, бо я зараз знаходжусь в Каліфорнії.
Turn right on Los Gatos Saratoga Road.
Я відповів їм і на цей емейл вказав, яку я хочу зарплату. Вона, в принципі, вписувалась в ту, яку вони спочатку заявили. Там вилка цієї зарплати від і до. Я вказав, так сказати, в рамках цієї вилки і вказав, що за тиждень, приблизно за тиждень я зможу до них приїхати. Це центр США, якщо казати. Один з центральних штатів США. Ну і став чекати, коли вона надішле мені invite на фінальну співбесіду або технічне інтерв'ю. Тиждень прочекав.
In a quarter mile, make a slight right turn on East Main Street using the right two lanes.
Ну не тиждень, скільки, виходить, 5 днів прочекав, 4 чи 4 дні прочекав, нічого не надіслали. І вже ці дні, на які було вказані слоти, що буде технічне інтерв'ю вибрати, вони вже закінчуються. Сьогодні, по-моєму, останній день чи передостанній. От. Ну, я написав, чому, так сказати, запитав там, як справи. Ви мені так і не надіслали invite на фінальне технічне інтерв'ю.
Make a slight right turn on East Main Street.
Можливо, ви змінили свої плани. Вже тиждень прийшов на мій лист. Я так і не дочекався відповіді. І тепер не знаю, чи зовсім пришлють. Ну що ж, почекаю декілька днів, а потім буду знати, що ось так ведуть себе роботодавці в США. Щоб розуміли, вони відносяться до тих, хто Хоче до них на роботу, скажімо, той, хто шукає роботу, вони відносяться до них дуже погано. Тобто мені ця поведінка вже не подобається, не знаю, як вона закінчиться, чи вони мене запрошують на інтерв'ю, чи щось там скажуть, що вже передумали.
In a quarter mile, turn left on South Santa Cruz Avenue using the left lane.
Але це все дуже погана поведінка. Якщо говорити про нормального роботодавця. Явно це роботодавець вже ненормальний. Я пропускаю тут знаки стоп all way. Тобто під'їхав, хто стояв до мене, мають поїхати раніше через перехрестя, чим я.
In 800 feet, turn left onto South Santa Cruz Avenue.
Ну, цікава місцевість, можете подивитися. Тут стоп є чи нема? Нема, ну хай їде. Я не можу зрозуміти. Таке маленьке містечко, я не зрозумів, що це, куди я це заїхав. А, це Los Gatos. Ну да, це ж горбиста місцевість тут і маленькі вулички дуже похожі на німецькі будиночки. Ну, цікаво тут поїздити, а вам подивитись. От так роботодавці відносяться до працівників тут в США. Тобто, якщо хтось каже вам, що робота — це сім'я, або там директор компанії чи хто буде, не вірте йому. Це звичайна експлуатація. А куди я? А,
At the light, turn left onto South Santa Cruz Avenue.
це сюди.
Santa Cruz Avenue.
Навіть не зрозумієш, куди їхати. Все так вузько і мало. Canada Building. Напроти написано справа. Canada Building, класно. Чи там щось ще може було? Да, цікаво тут в Los Gatos походити по цим вуличкам. Санта-Крус. І інші. Це, мабуть, центральні. Я приїжджав, ну не центральне, просто, мабуть, такі вулички тут. Всі дуже повільно, тому що на відміну від Бейкерсфілда, де широкі вулиці і багато машин може проїжджати. Ну і рідко розставлені. Ох, який солдатик пішов.
Тут вузькі вулиці, багато машин їздить і дома впритул до вулиць, до тротуарів біля вулиці, тому розширяти їх навіть немає як, цих вулиць. Ну нічого. Зато цікаво так поїздити. Нагадує мені якийсь один із українських приморських місць курортних. Отак машини теж стоять там, вузенькі вулиці.
In a quarter mile, merge onto California 17 South.
Тому що зимою, скажімо, курорта в Україні немає, все-таки зима. А ось літом наїжджають і нема де поставити. І отак всі забиті вулиці.
Just ahead, keep right toward California 17 South.
Ну а я поїхав до лісу. Це гірська місцевість, як бачите. І цікаво.
Keep right toward California 17 South.
Ага, він мене виводить. Не знаю, куди виводить, кудись виводить. Так. А скільки ж тут можна їхати? 25 всього. Дивно. Невже 25? Cross traffic 50.
Continue on California 17 South for 6 miles.
Увага, пише. Ну ось так. Подивитись. А, єдине, що зараз попробую почистити скло. Забувся, що воно забивається мошками. В цей час зараз багато мошок. І мий його не мий, а воно забивається. Я взяв трошки чище зроблю. Ну ось так десь. Зліва озеро, але я його не бачу, і ви його не бачите. Ну, в принципі, називається резервуар. Накопичують отак воду і потім використовують в населених пунктах.
А, от справа трошки видно. До речі, це резервуар наполовину пустий. Ну, до зими дотягне, потім зимою починаються дощі і вони наповнюються. Да, і зліва я побачив. Трохи більше, мабуть, тут дамба стоїть якась. Чим справа було, але теж небагато. Не повний. Так, куди ми їдемо? Прямо? Да. Це exit, а я їду по 17 South. Тут цікаво поїздить, подивитися. От чим Америка цікава, коли в неї проживаєш, не думаєш про гроші, як кажуть. Що, особливо для мігрантів. Приїжджаєш і років 10-20 їздиш по США, дивишся на ландшафт, на території різні, на environment, як кажуть, і отримуєш насолоду. Я теж отримую насолоду, поки не думаю про гроші. Тому що, якщо хочеш все це дивитися, треба платити за проживання, за автомобіль, страховку і все інше. І тоді починаєш думати про гроші, як їх заробити. А от зароблять виходить погано. Ну, найкращий варіант, я вже зрозумів, це робити свій бізнес. Можливо, навіть зробити бізнес зараз от свою software-девелоперську компанію створити і розробляти на замовлення різні програми. Ну, так як оця, яку я якби намагаюсь отримати, в якій я намагаюсь отримати роботу. Вони просто знайшли нішу, в якій можуть працювати. Я вже казав, це щось по медицині зв'язано там. Тобто програма, яка автоматизує процеси в окремо вузькій сфері медицини. Щось пов'язано, як же ж там, цей, як же ж, mental health. Mental health, ще раз, mental health це, оп, Перекладе як психічне здоров'я.
In 2 miles, take the Summit Road exit.
Ну, звук з дороги. А тут уже холодне повітря заходить, але нічого. О, блін. А, це через 1,1 міля. Вона скаже, звертати треба. Куди я попав, не знаю. 46. Ну да, моя була 46. Це, мабуть, я на Санта-Крус їду. Похоже, що так. А туди завжди повно машин їде. До речі, везу бутилку вина. Так що. І загород, ну так сказати, може, загородню віллу чи дачу. Your speed не міряють. 40 показують на повороті. Зараз буду направо з'їжджати. Не знаю, ага, ну да, з'їжджу направо і
In a quarter mile, keep right towards Summit Road using the right lane.
під мостом.
In a quarter mile, take the Summit Road exit.
Ще назад дорогу зніму. Цікаво буде. Подивіться, так, щоб не промайнуть мені, як це робиться.
Keep right towards Summit Road.
Так, я ось пішов направо. Summit Road, да?
Turn right onto California 35.
Да. Ох, який крутий! Дивіться, що твориться.
Right onto Summit Road.
Тут, може, треба було навіть включити.
California 35, Summit Road, then turn left onto Summit.
Да. Поїхали. Включить цю
Take the next left onto Summit Road.
повний привід. Бо передньоприводна на високих підйомах може проскальзувати. У мене вже було в Сан-Франциско, коли по крутим дорогам там їхав, так і стартував, зупинявся, а потім стартував. Ой, тут реклама всяких, не знаю, сервісів надають.
Continue on Summit Road for 2 miles.
Ну да, мабуть, включу, де тут АВД.
Автомобіль чудовий Chevrolet Trailblazer. У мене з повним приводом All-Wheel Drive. Швидко їхати не буду. А тому, чим відрізняється All-Wheel Drive, ну, такий як тут, від, скажімо, в траках там є Four-Wheel Drive. Те, що All-Wheel Drive включається на ходу і відключається. Не боїшся. А Four-Wheel Drive інколи треба включати, ну, чи на маленькій швидкості, чи я не знаю, як там, чи навіть коли зупинився. Ну, це вже треба перевірити. Я знаю по цьому, що можна весь час, ну, тобто на будь-якій швидкості. Ну, ясно, що не бажано включати там на швидкості 100 там, миль, чи там, ну, я ладно, не 100 там. Більше 50, скажімо, чи 60 миль. Вона не потрібна вже на такій швидкості. Повний привід потрібен на малих швидкостях. Правда, я був включив у тому Сан-Франциско, їздив, їздив, а потім поїхав додому, забувся виключити All-Wheel Drive. Їду 60 миль і дивлюсь, що включений. Ну, я просто його відключив. І нічого, як бачите, поганого не було. Так, прийдеться трошки мені. Да, тут багато цих дорожок вліво-вправо дороги звертають на різні ранчі, будинки. Тобто люди тут живуть. Бачите, мусорні баки, ці баки для сміття, українською правильно. <coughs> Вибачте. <coughs> Робота як на рудниках.
In a quarter mile, turn right onto Sunset Drive.
In a quarter mile, turn right on Sunset Drive.
<coughs> Точніше, холодну Кока-Колу п'єш, простужуєшся в жару. П'єш, і потім вже горло болить. Так, де у мене? Це не тут, ще далі. Далі. Вона тормозить трохи, нічого. О, це направо.
Take the next right onto Sunset Drive, then your destination will be on the left.
От зараз направо. Sunset.
And drop off on the right.
Де? Sunset Drive, да. Це сюди. І наліво. Опа.
Your destination is on the left.
Зараз.
Drop off on the right.
Оп. Так, здається, 23 409, а ну зараз я дивлюсь. Да, це вона. Так, що там надо?